У студії Валентина Єфремова, завідуюча юнацьким сектором Смілянської центральної міської бібліотеки імені Олени Журливої. Мова є однією з найважливіших цеглинок у фундаменті кожної нації, її ореолом і етнічним кордоном. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію, говорила Леся Українка. Адже територію можна відвоювати, а коли вмирає мова, то вмирає і нація. Чому варто вдосконалювати свою мову і спілкуватися українською в Україні, є багато причин. І ми сьогодні, у День української писемності та мови, зупинимося лише на деяких. Причина перша. Українська – одна з найдавніших мов у світі, має багатовікову історію та належить до наймилозвучніших. У руському літописі XII століття згадуються назви Україна, Країна, Країниця, а люди – україняни. Окрім того, розмовляючи українською, ви підкреслите свою індивідуальність і матимете особливий шарм, адже російською може говорити практично кожен житель нашої планети, а от вишуканою українською – одиниці. По-друге, це стильно і концептуально. Жити в своїй країні і спілкуватися мовою свого народу, а не мовою сусідньої держави. Наприклад, чи бачили ви колись, щоб більшість поляків розмовляли німецькою мовою, або, можливо, більшість жителів Лондона спілкувалися французькою? Напевно, таке навіть уявити складно. А от для українців немає нічого дивного розмовляти російською. По-третє, якщо б українська мова не була такою важливою, то її б ніколи не забороняли понад 100 разів за останні 350 років. А ще мова забезпечує зв'язок поколінь та безперервність культурного історичного спадку народу України. Українська допоможе вам відчути автентичність свого народу та ідентифікувати себе як українця. Бо навіть якщо ваші батьки є російськомовними, то їхні батьки, швидше за все, були україномовними. А чи знали ви, що наша мова впливає і на наше здоров'я? У людини в горлі є маленька вигнута, як ніби підкова кісточка, під'язикова. Для чого вона? Ще давні китайці стверджували, що до неї інформаційно під'єднані всі м'язові системи організму.
Так, саме під'язикова кістка відчуває всі вібрації планети. Отже, вібрує під'язикова кісточка відповідно до коду вібраційної території проживання людини зі специфічним складом та товщиною кори планети в цьому місці. Та через ці специфічні особливості цей дивоорган нашого тіла відіграє найактивнішу, а точніше, головну роль у мовному процесі. Якщо ж невідповідною до території проживання мовою порушувати природний процес передавання інформації від цієї кісточки до м'язів, то людина так і підхоплює хворобу. Тож, щоб запобігти більшості хронічних хвороб, співвібруйте з рідною землею. Живете в Україні? Говоріть щирою українською. Живете у Франції? То щирою французькою. В Польщі – польською, в Китаї – китайською. Причина шоста. Українська мова сьогодні – це ще й безпека на полі бою. У ситуації, коли є загроза життю, ви зможете відрізнити свого від агресора. Спілкуючись виключно українською мовою, ви, до того ж, стаєте захищенішими від проникнення недружньої пропаганди. Ще варто поміркувати й над таким. Якщо ми самі, живучи в себе вдома, не шануємо власну історію, культуру і мову, то як нас будуть поважати інші народи? Не треба буде пояснювати іноземцеві, чому ти, українець з України, розмовляєш лише російською. Також це змушуватиме іноземців, що приїздять в Україну вчитися, працювати або жити, вивчати саме українську, а не російську мову. І останнє. Зазвичай найбільших результатів досягають мотивовані люди. Тому шукайте свою особисту мотивацію, вивчайте українську та не соромтесь спілкуватися нею в усіх сферах вашого життя. Бо країна починається з кожного з нас. Не забуваймо, що ми українці. Наближаймо перемогу, вивчаючи українську, плекаючи і поширюючи її.